Мову, Пресвята Богородице мого народу, з чорнозему, рясту, любистку, віршан зілля з м'яти, з роси, з дніпровської води від зорі і місяця народжена. Мова наша передчасно постаріла, змаліла, на хресті мук розіп'ята, на палю посаджена, за ребро на гак повішена дітьми покручем. Мова наша, убога прочанко з простягнутою рукою, осквернена й знеславнена рідними дітьми, твоїм сім'ям немудрим, що вродило не з тих полів, де квітують гречки, мов би зійшли на землю ангели, де половіють жита, як Божий лик, і сяє небо, як Божий престол.
Рідна, прости гріхи їхні вільні й невільні. Прости той чорнобильський плід і те дике зілля, що густо вродила на нашому трагічному лану. І прости цю велестражданну землю, на якій диявол справив моторошне весілля, де здичавілі сп'янілі від крові ангели все котять і котять мутні тумани на великі луги, поки його лукаві слуги косять і косять наші молоді трави.
Прости ж їх, змалілих, здрібнілих, перероджених, звироднілих нащадків козацького роду, які повірили лукавим корчмарям і ненажерливим косарям, що ти не древня, що ти не мудра, не велична, не прекрасна, не свята, не вічна єси. Перероджений плід із дерева роду нашого.
Стаю перед тобою на коліна і за всіх благаю. Прости нас, грішних, і повернуся до нашої хати, звідки тебе було вигнано. Вернися до краю, де чорніше чорної землі блукають люди.
Прости, воскресни, повернися, возродися, забуяй віщим і вічним словом від лісів до моря, від гір до степів.
Освіти від мороку і освяти святоруську землю. Русь Україну возвелич. Порятуй народ її навіки.
А почалося наше писане слово у десятому столітті. Хоч ряд мовознавців переконані, що в східних слов'ян свій спосіб письма існував ще набагато раніше. Через тисячоліття вклоняємося Кирилові та Мефодієві, які подарували східним слов'янам абетку, оригінальну, ясну і красиву. Обидві азбуки кирилиця і глаголиця були пристосовані для передачі слов'янських слів. Саме нею Нестор створив монументальний історичний твір. Давню історію він описав історію світову, де слов'яни зайняли належне місце серед інших народів. А сьогодні так хочеться декому знищити навіть згадку про древню історію нашого народу, про самобутність української мови, змести землі, з лиця землі України. Та ці лже-ідеї тільки об'єднали наш народ у прагненні стати вище над брехливими намаганнями. Як вогник воскової свічки бережімо літери І, Й, літеру Г, бо вони свідчення оригінальності нашого писемного мовлення.
Гріховний світ вирує неспроста. Підступний демон, що керує нами, та піднімається нетлінно над віками велична постать вічного Христа. О Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаєм хащами ще й нині. Прости гріхи, провини безневинні і до спасіння всіх нас поведи. О Господи, зціли нас всіх, зціли, всели в серця неопалиму мрію, щоб ми, пізнавши віру і надію, жорстокий світ добром перемогли.
Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголосі трав. Кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав. Ти все знесла насмішки і зневаги, бездушну гру ворожих вже ідей, та сповнена любові й відваги, за ґрат летіла птахом до людей. Ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день? Коли ми перестали гордитися, що ми українці, і що є у нас душа, повна власна чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам б'ється, і що ми на Вкраїні такий український народ, а не просто юрба, що у світах населенням зветься. І що хміль наш у пісні не в чарках вина, і що щедрість у серці не у вітринах, і що є у нас мова, солов'їна вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас говорим. Говоримо всі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали ми, українці, себе у собі забувати. Запитаймо про те, чи списати усе на буття, котре нашу свідомість узяти змогло так на Бога, що солодшим од меду нам видався час забуття. Рідних слів і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити хохлом і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо прихилить до наших могил, як не зраджена нами, зневажена нами Вкраїна. Тільки хто ж колись небо прихилить до наших могил, як не зраджена нами, зневажена нами Вкраїна.